Всім привіт! Мене звати Марія, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати новинку фірми Soles, мою нову покупочку, яку я купила зразу після приїзду з виставки у Львів. Мадонна з дитям Сепія. Бачила цю роботу вишиту на виставці від виробника, дуже вона мені припала до душі, але чомусь тоді я її не придбала, а придбала вже у нас в магазині. Зараз я відкрию, вам покажу, що знаходиться всередині. Це є канва для вишивання бісером, також подані картинки, які є ще з фірми Soles. Різна дитяча тематика серії. І мала би бути вкладочка. Зазвичай в них на сторінці. Тут вона є, на іншому кусочку клаптику паперу. Канва для вишивання бісером, Мадонна з дитям, сепія, про тканинку нам автор розказує, про кольори бісеру, які рекомендує сама фірма Soles, номера відповідно до чеської нумерації. Згідно нумерації, це, напевно, від коричневого до білого буде. Так, від чорно-коричневого до яскраво-білого. В приміточці бачимо.
Love is cruel, but I'm no fool. Do you think of me? The hurt inside, trying to criticize. What do you think of me? Make you feel my heart.
Також бачимо, тут у нас є рекомендації щодо роботи, як, щоб не стягувати канву, як вишивати, рекомендує нам виробник. Зараз вам покажу канву. Ось так виглядає канва, вже зняла її з обгортки. У нас присутньо 9 кольорів, гарний друк на тканині німецького виробника на плотному шовку. Гарно все видно, чітко видно всі значки, які в нас тут присутні, личка красиві. Хочу вам розказати про бісер. Якщо тут, наприклад, шостий колір намальований червоненьким, ну, червоно-оранжевий, це не означає, що потрібно вишивати червоно-оранжевим кольором. От, наприклад, шостий колір – це 17483, це приблизно такий коричнево-бежевий.
І, наприклад, бачимо, що сьомий намальований чорненький, це не чорненький. Дуже багато бачила відшивів фірми Soles, коли люди як бачать червоний, так і шиють червоним. Якщо бачать чорний значок, так і шиють чорним. Але виробник дбає про наші очі, щоб ми не думали, чи то вже коричневий, чи це вже бежевий. І тому ставить такі значки, щоб нам легше було вишивати. І, відповідно, от сьомий не чорний, а світліший коричневий, потім де бежевий, і дев'ятий практично, ну, яскраво білий, білесенький. Хочу розказати вам про підбір бісеру. Вибирала бісер я в магазині разом з дівчатами, продавцями, консультантами. І вирішила трошки поекспериментувати. Бісер разом з рубкою. Це є дев'ятий колір в мене бісеру. Це є бісер, звичайний 10-го розміру чеський бісер. Це є вже рубка, світліший на тон, також бісер глазурований. Підбирали ми самі з залишків моїх, так що є різні сорт такий. Шостий також бісер. П'ятий також бісер прозорий. Четвертий це з моїх запасів світліший тон глазурований, третій рубка, другий перлистий, бежевий такий ніжний, і перший також колір рубка, біленький, яскраво білий. Рубка, перлистий бісер, рубка блискуча, глазурований бісер. П'ятий в нас звичайний прозорий, шостий в нас йде блискучий затертий, сьомий глазурований, восьмий прозора рубка і дев'ятий затертий блискучий бісер. Не хочу знімати багато відео, тому що робота вже завершена, і зразу я вам хочу її показати, поки сонячна гарна погода, як весь бісер з рубкою переливається. Нагадаю, це Мадонна з дитям. Пройшло всього-навсього 4 дня і робота вже завершена. Зараз вона на рамі натягнута, ось так вона гарно переливається, блиститься красиво.
Нагадаю, розміри без оформлення 16 на 25 см. І в даній роботі використано 9 кольорів, з яких 3 кольори рубки йде. Біленька, світло-золота і коричнева, одна з коричневих відтінків, самих темніших. І ось моя робота вже готова, оформлена. Оформляла я її в багетній майстерні. На дану роботу я вирішила поставити антиблік, але переважно на бісерні роботи я завжди ставлю звичайне скло. Розміри після оформлення вже з рамкою із паспорту 29 на 37 см. В даній роботі я підібрала бархатне паспорту такого тілесного кольору і такий маленький класичний багет. Я думаю, що більший просто не потрібен. Відповідно, в відтінках таких золотаво-коричневих до рамки. Правда, мені пропонували такого самого типу, тільки не з коричневою обрамкою, а з синьою обрамкою, щоб підкреслити оченята дитинки, але так як в інтер'єрі в основному такі коричневі кольори, то я вже зупинилася на коричневому кольорі. І зразу вам покажу з іншої сторони роботу, спинку її, отак завершена вже робота, закріплена, акуратно, красиво. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, побачите дуже багато чого цікавого.